Малята, доброго ранку! Дивіться, хто до нас завітав. Дітки, привіт! Я Марічка. Ви мене впізнали? Я прийшла до вас запитати, що таке права? Марічка, доброго ранку. А де саме ти чула це слово? А я у лісі зустріла героїв казочки Зайчина хатка. Пам'ятаєте, як лисичка вигнала зайчика з його хати? Так ось зайчик казав лисичці, що вона не має права такого робити. Він має право на житло. Так що ж таке право? Сідай, Марічко, та послухай. Не тільки дорослі, а й дітлахи мають права. Які права саме, зараз роздивимося. Права дитини. Право на навчання. Всі ви знаєте, що ходите до дитячого садочку, а старші дітки до школи. Право на дозвілля, на відпочинок. Всі дітки мають право на медичне обслуговування. Дітки мають право на любов та піклування батьків. Є такі дітки-інваліди, вони мають право на особливу увагу та освіту. Жодна дитинка не повинна бути скривджена чи зневажена. Але ж, дітки, є така приказка: права свої знай та про обов'язки не забувай. Так, дітки, ви маєте не тільки права, а ще й обов'язки. Ви повинні допомагати дорослим. Подивіться, які вправні дітлахи. Ось хлопчик, наприклад, він миє посуд. Цей хлопчик дбає про стареньку хвору бабусю. Ця дівчинка підмітає підлогу, а хлопчик допомагає татові збирати врожай.
А ось дітки біжать до дитячого садочку. Бачите, які вони усміхнені. А тут написано: здобудеш освіту, побачиш більше світу. Потрібно навчатися. Так, молодці. А ще потрібно берегти нашу з вами природу. Не тільки дорослим потрібно дбати про природу, а й дітлахам. Дивіться, так можна робити, а так ні в коєму разі не можна. Берегти природу потрібно. Так. Хатні улюбленці та всі-всі тваринки теж потребують уваги нашої і вашої. А ось дивіться, яка дівчинка. Вона пере носову хустинку, допомагає матусі, яка прийде з роботи. Ще потрібно піклуватися про дідусей та бабусь, бо вони старенькі, потребують уваги. Всі-всі права та обов'язки написані у двох документах, які називаються Конвенція ООН про права дитини і наш головний документ Конституція України. І ось яку квіточку я створила, щоб ми легше з вами все запам'ятали. Кожна дитина має право на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання, на сім'ю, на інформацію, на ім'я та громадянство та на захист. Бач, Марічка, яка ти стала розумна. Так, дітки, дякую. Я знала, що ви мені допоможете. Можна і завтра прийти до вас на заняття? Я так гадаю, що дуже багато чого цікавого я дізнаюсь. Звісно, Марічка, заходь, ми завжди раді. Дітки, і з вами я прощаюся. Марічці вже час повертатися в свою лісову хатинку. Тож до завтра, до побачення!